Всім доброго часу! Мене звати Bohdan Kukhta, і сьогодні я б хотів крутнути книжкове колесо вчення Дхарми. В цьому випуску я розповім одразу про дві книги, які мають на меті показати нам, як би поводив себе Сіддхартха в двадцять першому столітті. Як би він працював та які б звички у собі розвивав добу гаджетів та штучного інтелекту. У мене на столику дві книги від київського видавництва Якабу Паблішинг. Праворуч від мене книга «Офіс Будди. Давнє мистецтво пробудження через сумлінну роботу». Ліворуч «Дієта Будди. Давнє мистецтво скинути вагу, не втрачаючи здорового глузду». Ці дві книги належать перу Дена Зігмонта, а одна із них написана в співавторстві із Тарою Котрелл. Першою на світ появилася синенька, а далі за нею оранжева книжечка. Розпочну з авторів. Отже, Ден Зігмонд – письменник і буддійський священник, директор з аналітики в компанії Chan Zuckerberg Initiative. До цього працював, зокрема, з Facebook та Instagram. Також Ден є буддійським священником і членом ради правління Zen Center в Сан-Франциско. У дві тисячі п'ятнадцятому році був визнаний одним з двадцяти бізнес-геніїв, яких вам треба знати за версією Wired Magazine. Тара Котрелл працює контент-менеджером у Стенфордському університеті та консультує стартапи, а також представляє в суді інтереси дітей із прийомних родин. Живе в Силіконовій долині в Каліфорнії з чоловіком, трьома дітьми, котами, щурами й собакою. Анотація з книги «Офіс Будди» розпочинається із запитання про те, чи можна пробудитись на робочому місці, чи натомість варто шукати осяяння деінде. Буддійський священник і бізнес-геній із Кремнієвої долини Ден Зігмонд до пошуку відповідей на це питання залучає самого Будду. Але ж Будда не працював жодного дня у житті, стверджує автор. Безумовно, він, як і принц, як учитель, дві з половиною тисячі років тому навряд чи здогадувався, які клопоти спіткають нас в офісі у двадцять першому столітті. Однак йому точно був відомий шлях до пробудження і звільнення від страждань. Нескінченні дедлайни і стрес, некеровані підрядники та вередливі колеги, свавільне начальство і понаднормова робота без східної мудрості тут не розібратись. На думку Будди і Зігмонта, нам допоможе усвідомленість.
Турбота про себе та інших, балансування між роботою, родиною і особистими зацікавленнями, піклування про здорове тіло й глузд. Ден Зігмонд дає прості інструменти на щодень та орієнтири, які допоможуть навести лад не лише в професійному житті. Позачасові настанови Будди стануть надійною опорою незалежно від віровизнання. В другій книзі йдеться не так про дієту, як про спосіб життя. Без фанатизму, без дискомфорту і без протипоказань. Останні дослідження в галузі фізіології, медицини та дієтології підтверджують слушність підходу Будди, який знайшов серединний шлях між нездоровим переїданням і відвертим голодуванням. Поради, які він дав дві тисячі п'ятсот років тому і зараз на диво актуальні, зрозумілі та прості, особливо в епоху бургерів, чипсів та морозива. Автори Тара Котлер та Ден Зігмонд зібрали як теорію, так і практичні поради, що стосуються не лише харчування, а й способу життя взагалі, усвідомленості, яка допоможе зробити правильний вибір, поміркованості, що убезпечить від крайнощів, співчуття, котре замість знущання із себе дасть прийняття і любов. Стосовно технічних характеристик книги, вони збігаються практично як дві краплі води. Обидві видані в київському видавництві і налічують двісті п'ятдесят шість сторінок. Додам від себе, щоб зрозуміти, в якій манері написані ці дві книги, я б радив прочитати ознайомчий шматок тексту. А оскільки я розумію, що багато кому це ну дуже важко, то зроблю цю роботу за вас. І посмакую ще раз разом із вами шматок тексту. Отже, Офіс Будди. Жодного дня у своєму житті Будда не працював. Він народився понад дві з половиною тисячі років тому, і його дитинство було звичайним дитинством розпещеного давньоіндійського принца, який потім покинув усі ці розкоші, став мандрівним ченцем і закінчив життя глибоко шанованим духовним наставником. І за все це не отримав ані копійчини зарплатні. Невідомо навіть, чи Будда узагалі мав справу із грошима, принаймні його послідовникам таке було суворо заборонено. То з якого такого дива зараз когось має цікавити, що такий халявщик казав про роботу? Почнімо з невеликого відступу. Дехто і сьогодні буквально слідує прикладу Будди, відкидає усе мирське і живе як монах. Таких людей насправді більше, ніж ви могли б подумати. За певними оцінками в усьому світі цих послідовників назбирається від декількох сотень тисяч до мільйона або навіть більше. Але закладаюсь, якщо ви читаєте цю книгу, то до них не належите. Ви ж не проводите своє життя у храмі або монастирі, не кажучи вже про те, щоби поневірятись якимось задуп'ям без постійного місця проживання. Я так само подібного вибору не зробив. На краще чи на гірше, але більшість із нас нині живе не так, як жили Будда та його найближчі послідовники. Так чи інакше, ця сама більшість значну частину дорослого життя проводить на роботі. І наступний ознайомчий фрагмент із книги «Дієта Будди». Почнімо з того, що Будда був стрункий, товстенькі коротуни, які посміхаються вам у китайських ресторанах та його студіях, мають дуже мало спільного із справжнім Буддою. Принаймні вони аж ніяк не схожі на того самого Будду, котрий жив у стародавній Індії, багато медитував і створив учення, що нині називається буддизмом. Той опецькуватий чоловік, легендарний чернець, який жив щонайменше на тисячу років пізніше за Будду, він мандрував селами Китаю, показуючи нехитрі фокуси та пророкуючи майбутнє, а з роками став героєм народних переказів і уособленням щастя та доброї долі. Зараз він особливо популярний у Японії, де його називають Хотей, і вважають веселим старим, кимось на кшталт Святого Миколая, який замість солодощів приносить щастя. Утім, Хотей уже на смертному ложі напустив туману, склавши поему, в якій натякнув, що він, можливо, був реінкарнацією якогось іншого Будди, але точно не того самого, істинного. Скульптури і портрети справжнього Будди свідчать про те, що він завжди лишався худорлявим і струнким, навіть будучи розпещеним принцом. Детальніше поговоримо про це пізніше. За всіма свідченнями, Будда був цілком вродливим чоловіком. Упродовж свого життя він мав різний вигляд, але ніколи не страждав від надмірної ваги. Іноді навіть можна побачити зображення Будди, схожого на скелет, обтягнутий шкірою. Вони належать до того періоду, коли Будда якраз дотримувався дієти. Так, він сидів на дієті. Й так, би мовити, скинув чимало. Кажуть, він настільки змарнів, що ребра стирчали, мов крокви старої комори з дірявим дахом. І якщо хтось торкався його живота, то міг намацати хребет. Інакше кажучи, Будда тоді дуже схуднув. Будда сів на дієту зовсім не для того, щоб покрасуватись на пляжі. Тоді він взагалі ще не був тим Буддою, яким став згодом. Ось такі ознайомчі фрагменти. Як ви вже зрозуміли, в книгах достатньо гумору. Легке письмо, чудовий переклад і лаконічна й неперевантажена подача. Також у книгах є інформація про цікаві експерименти та приклади із реальним життям. Ви дізнаєтесь не тільки про буддизм, але й про інші світові релігії. Безліч цікавої інформації було почерпнуто авторами з різних джерел, списком яких вони радо діляться із вами. І ще в кінці кожної книги пропонують добірку книг від інших авторів.
Дякую вам усім за те, що ви були разом зі мною. Буду вдячний вам за підписку, коментар та поширення. Для тих, хто бажає підтримати гривнею, картка внизу. Намасте!